Всім хаюшки, мене звати Діана, це нове відео. І сьогодні в цьому відео ми будемо пекти печиво з Раєю.
Всем привет!
Да. Чому ж ми будемо його пекти? Тому що в нас з'явилася нова сусідка. І ми з нею домовилися, і вона до нас скоро прийде в другу годину дня. Так що зараз вже будемо ми з вами розпочинати. От, можна замітити на столі вже інгредієнти, я вже їх купила. Із Раєю, звісно.
Да, конечно, куда же без меня?
Ну да. Угу. Куди ж без тебе. Ну, давайте вже будемо розпочинати. Все, ми вже з Раєю взяли скалку, глибоку миску, де все тісто буде, де ми будемо розмішувати, додавати різні інгредієнти, які нам треба. І венчик. Вот. Це все у нас вже є. Тепер ми вже з вами точно готові готувати. Ми вже будемо приступати до готовки.
Да, ура! Нарешті ми вже будемо приступати.
Угу.
До готовки. Ой, взагалі я люблю готувати, особливо якщо, ну, це щось смачненьке, наприклад, як ось це печеньке.
Ага, а ще?
А ще я дуже їх і люблю.
Хотіла тільки сказати.
Да, ну сказала я. Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Мама, давай вже коротше готувати. Я вже не можу дочекатися.
Так, для початку нам потрібна мука. Вот, насипаємо. Тепер нам потрібна.
Тепер нам потрібно цей сахар.
Да, нам потрібен тепер сахар. А тепер що нам потрібно, Рая?
Сіль.
Угу. Давай додаємо.
Отак?
Ага. Тепер водичка нам треба. Наливаємо.
Отак?
Ага, правильно. І тепер нам треба ось це от.
Ага. Далі отак от яйця треба розбивати.
Ага, правильно. І нам потрібно ще також ось таке масло.
Ага, хорошо.
І венчик. Розмішуємо.
Отак.
Ага.
Ой, прикольно.
І тепер нам потрібен міксер.
Вау, воно все так якось розмішується. Ой, таке тісто у нас вийшло.
Ага. Тепер нам потрібно додати ось це знову міксер.
Мама, мені ось це колись напоминає фісташки.
Тепер нам це потрібно ось сюди пересипати в таку ёмкость.
Ага, хорошо.
Пересипаємо і вот так теж.
Ага.
Далі вже нам потрібно засунути це в духовку.
Хорошо. Вот так?
Та акуратно.
Ага.
І включай, дивись, нажимай на цю кнопочку.
На цю?
Ага.
Хорошо. Вот так вот.
Тепер чекаємо.
О, як піднімається вгору.
Ну все, наше печиво готове. Ось таке воно вийшло.
О, вау, яке ж воно красиве.
Угу, дуже красиве. Стоп, Рая. Ти чому вся в муці?
А я не знаю, я не в муці.
Марш переодягайся.
Ну,
Давай швидко переодівайся, вже скоро буде все, вже скоро прийде наша нова сусідка. Ну.
Ладно, переодінуся я. Ну і що?
І нічого, давай переодівайся, вже 2 години скоро.
Ну ладно.
Вже 2 години буде через 20 хвилин, ти іздіваєшся?
Ой.
Давай, щоб мама.
Ой, ну все, мене мамка заставила переодіватися. Ну це взагалі кошмар якийсь. А куди цю муку діти мені? Ну ладно, пофіг, хай буде на кроваті. Піу. Ну все, одену я тигренка. Так, вот так вот. Вот такую вот чашку возьму я, чашку, да. И вот такой вот костюмчик. Все, теперь я тигренок. Милый, красивый тигренок. Да, я тигренок теперь. Так, може мені тапатулі мої взуть? Ну, ладно, не буду поки що. Мама!
Це просто якийсь кошмар. А ще нам це все діло з вами зараз потрібно прибрати. О, Боже. А я вже заморилася. Ну ладно. Давайте приступимо вже прибирати. Я це все вирішила прибирати поки що в пакет, а потім я це все розберу знову, знову перекладу це все. І все. Потім вже не треба буде мені знову все розкладати, розбирати, складати, розбирати, розбирати. Вот, і так далі. Тепер нам потрібно з вами ось цю муку викинути ще зайву, яку накидала Рая, і ось ці зайві фісташки. Вже все прибрала, а зараз я піду переодінуся, а потім я до вас вже повернуся, коли до нас вже прийде наша нова сусідка.
Привіт. Привіт, проходь, не стісняйся.
Добре.
Проходь, ой, в тебе такий красивий домик, гостина тебе дуже красива, і кухня мені теж дуже сподобалась. Давай вже пити чайок, Марина. Давай, Діна. Вот, я вже нам налила і печеньки приготовила.
Да-да, зі мною мама їх приготовила.
Ой, помічничка ти мамина.
Да, я така.
Так, а печеньки мої улюблені.
О, я теж їх люблю.
О, правда?
Да.
Ну так, вона їх теж любить. О, круто. Ну, давай, розповідай, як в тебе там справи. Та.